Як нагодувати тисячі людей під час війни? У столиці для цього об'єдналися 3 пекарні та 26 закладів.
До початку війни я працював як винний ресторан, а зараз перетворився на волонтерську кухню, де ми готуємо їжу для тих, хто її потребує.
Це кафе «Дублер» в мирний час. Наразі це великий волонтерський штаб і центр «Київ волонтерський».
Волонтери готують для Збройних сил України, тероборони, поліції, дитячих будинків та лікарень.
Ми готуємо щодня на 10 тисяч осіб.
На кухнях різних ресторанів працюють 345 волонтерів. Серед них дизайнери, музиканти, ресторатори, активісти. Це спільнота креативної, небайдужої молоді.
Як знаходишся в дуже великій такій сім'ї.
«Київ волонтерський» також розвозить гуманітарну допомогу в деокуповані міста і села.
Людям потрібні просто продукти, з яких годувати. Це там крупи, сік, яйця, масло, молоко.
Крім їжі, допомагають медикаментами там, де люди не мають доступу до аптек та лікарів.
Буде боліти чи пекти, ви мені скажіть, будь ласка, добре?
Ох, це війна так наробила. Це не я.
«Київ волонтерський» працює з перших днів війни.
Ніхто не розумів, як такий стрес і така біда, як ти на неї будеш реагувати. І ми всі заново нібито відкрили себе, зрозуміли свої цінності, свої пріоритети.
Через війну багато бізнесів змушені були зупинитися. Це приклад підприємців, які продовжили свою роботу не заради прибутку, а заради людей. У піковий час «Київ волонтерський» витрачав близько мільйона гривень на день.
У нас взагалі немає розмов про проблеми з мотивацією або про проблеми з тим, що, о Боже, на що я це роблю? Тому що ти сідаєш в авто, привозиш їжу, бачиш, кому ти її віддаєш, бачиш, для кого ти це робиш.
Підтримати «Київ волонтерський» можна, скориставшись QR-кодом. Кожен донат – це підтримка людей, які працюють не тільки на перемогу, а й на розвиток свого міста і своєї країни.